Хвалить мене не надо, бо це так Бог дав, що тобі захотілося. А стільки його покидало, Ваня, це заслуги тут моєї нема.
Це все.
Леонід Антонович тебе ж учив теж, не тільки я, так що давай.
Зустрів в ефірі свого учителя, який вів радіоаматорський гурток, і там у нас була колективна радіостанція.
Ні, ні, то саме мене напрягли.
Щас я цей ось докажу вам прямо в ефірі. І була в нас колективна радіостанція Україна Радіо 4, центр Зоя Іван. І на цій колективній радіостанції апаратура була оце ж Віктора Володимировича, цього, що я з ним зараз гомоню в ефірі. Так же ж було, Віктор Володимирович, ваша ж там апаратура була, ваш UV3DI оцей був, потім я у вас його перекупив. Ну так же ж було, прийом.
Да, ну це так було, да. А як там Володя, він в ефірі ні, а як там цей, як же його? Я вже забув, Сергій Аза, прийом.
Сергій Аза ж ото робив в ефірі, робив, робив, а тоді апаратуру спродав та й покинув, прийом.
Ну да, воно бач, а ти кажеш, воно як йому, що як лягло, от і все. У тебе є й музикальний слух, і чувство ритму, чувство такого тяга до техніки, до бджол, до всього. Ну такий ти хлопець, бач, разносторонній. А йому воно треба, він це, Аза він тихенький, воно таке, воно, це болтовня оця. Ну, інтересно, з другої сторони, а з другої сторони ти ж бачиш, яка зараз воно, кожного воно своє, да, прийом.
Та ну правильно, правильно. Ну бачите ж, путь в ефір мені ж видали.
А, Ваня, не <laughs> все. Тобі Господь Бог так сказав, повернув, що тобі його захотілось, да і все. А я це таке, я може якимсь оружієм, орудієм цьому, <laughs> якісь там 5% поміг тобі, да. А ти знаєш, що мені його треба кидати, я його не покину, так що це зараза. Це як алкоголізм, Іван Миколаївич, <laughs> і наркоманія. Тобто ми як оті ой, радіоголіки, прийом.
Ну то це ж бачите, оце ж таке. Ото ж ви, напевно, і наткнулися на мене, на радіоалкоголіка, чи я називаю це радіонаркоманія. Радіонаркомани, прийом.
Та-да, это зависимость. Його хочеться покинуть, а так і милися щось. То припаять, дюргайся щось, да. Та ось воно як почнеться городи, то воно трошки оце. Одійде, Іван Миколаївич. Ну та, звісно, тобі там вже полягалося, ж воно вже всього 11 часу. Ого. Конечно, це тобі там мішаєш і може. Так хотілося, звісно, побалакати, що там, як там.
Я ж помню, ти казав, Маргара помер, да? Хто там ще помер? І Белей помер, да, там багато людей померло, да? І Вася ж, ну, Вася вже давно помер, цей фотограф, да, прийом?
А, та Вася фотограф той давно помер. Помер, Маргара помер. Маргара помер, мабуть, ще перед ним. Маргару я ще і в лікарні провідував. Так що то таке, Віктор Володимирович. Я знаю. Ну, та тут багато людей. У нас оце взагалі тут така ось недавно случилася траурна ситуація в селі, що там взагалі чотири молоді лягло, як, коротше, й не було на прийомі.
Що за ситуація? От скажи в пару словах, прийом.
Та ясно. А ви на яку щас апаратуру працюєте?
Що, прийом?
На якій апаратурі працюєте?
Там Чернігів підійшов, Чернігів, хвилиночку, доброго здоров'я, з праздником. Чуєм, чуєм хорошо, мой Іванчук. Та СВшка, Ваня, усилок на РФ, де то, ну, сейчас диапазон, этот, антенна не діапазон. 160-очний інвертор, і то поламане, там заземлено на мачту, плюточний лучі. Оце таке робимо, так і робить. От СВшка перший варіант, 2010. Ну, а 200 може є, не знаю, прийом.
Ну, а це ж ото, це після СВшки ж ото й у вас усилитель стоїть, що ви купляли в Дніпропетровську вроді, да?
Да-да, правильно, да-да. Це він. Той вже чоловік помер це недавно, ну як недавно, года три. УС-5 Єлена Ольга, Ольга, УС-5 Єлена Ольга Жук, Віталій Валерійович, ой, класний то мужик, конечно, він. Да, ну що ж ти зробиш? Помер, царство небесне, наприклад.
Ага, да-да-да, я поняв. А базука, то базука у вас стояла, що ви тоді вообще були на цей усилитель, греміли на сороковці, сама громча станція.
На сороковці вона й висить, базука, висить, да. Базука висить, мачту там, у нас же тут буран був такий, що у нас вивертало дерева з корінням, таке було. Армагеддон почався, це було коли? У 21-му году, тато помер в 20-му году в кінці. І я навіть забув, коли Ваня було, 11 серпня 21-го року, оце таке як бурануло тут, Армагеддон був, криші позривало, по дерева з корінням таке валяло, що я антенну ж тоді, ну як, в мене вона впала на огородах, верба там росла, я луч перейшли, вона обчупала верба, так воно ж потягло верхушку, воно зламало, так що антенна така в мене, яка є зараз, так Роблю, прийняв прийом.
Да, поняв, Віктор Володимирович. Ага, так значить, батько ваш, значить, уже помер. Ага, понятно, понятно тоді. Понятно. Давайте трошки, може, в бік перейдемо, бо тут ось починається ця цифра, короче. У бік чуть-чуть перейдемо, да?
Куда, куда? Давай кажи ж куда, щоб уже на прийом.
Та щас посоваємося трошки. Посоваємося. О, Віктор Володимирович, нормально. Почули, да, значить, мене? А я наугад. А ви тут зразу. Ну, що значить професіонал? Ученик учителя відчуває, на якій частоті. Правильно ж я кажу?
Там у тебе перестроїться. Знаєш, там, який трансивер у тебе, ти й не сказав, прийом.
Ага, це у вас двох, цей, блін, як ви сказали, СВ 2010, Kenwood 930 S.
О, так там же, а що там, крутонув той рукоятку ту, <laughs> і все, вже ти теж на частоті. Що ти там довго перестроїться чи що, прийом?
Ні, та підождіть, я ж вам сказав же ж, а вдруг ви мене не почули, думаю.
Ти трошки був не в стороні, ну я ж почув, да, я ж почув, то отлично, так приймаю.
Учитель ученика чує.
Це хорош трансивер Kenwood. Да, Вань, прийом?
Та ви знаєте, непоганий, непоганий трансивер, конечно. Ну, старичок уже ж, ви понімаєте.
Та, а на що тобі той цифровий, ти що? Ну, ти аналоговий, я так понял, да? Аналоговий, прийом.
Та аналоговий же, да. Ну, трансивер хороший. Як там у мене по сигналу?
Плюс 20 до 20 доходить почти. Ну, бува, ну, антенна ж у мене, як тобі кажу, облюточний луч лежить на розтяжці, розтяжка з одної сторони орешок, а з другої же то вона на мачту, а мачта в землю, поняв, прийом?
Да, да, я поняв, поняв. Чуєте, Віктор Володимирович, ну я дуже радий, що з вами зустрівся. Щас обміняємося телефонами, відео вже буду виключати. Ну, з вашого дозволу, я його кину у YouTube, як провожу радіозв'язок із своїм учителем, який мені дав шлях в ефір. Ви розумієте про це? Ну просто, ну це мені, ну я не знаю, ну це вообще. Позавчора, блядь, ой, господи, прости, поремонтував цей, дав шлях в ефір сам собі, як зробив, як би той сказав, свято на день міжнародного радіо, короче, ви поняли?
І ніхто тоді даже в ефірі мене не поздоровив, і я якось нікого не поздоровив, якось забулося, що й було це міжнародне свято радіо. Ну, короче, ну я вообще просто в шокі. І оце з вами я зустрівся. Я дуже радий, щас обміняємося телефонами. Все время казав, де його найти, ну де мені найти оце ж, цей же ж уже ж. А тепер уже найшов. Чисто в ефірі, прийом.
Да-да, хорошо. Ну давай телефон, я запишу, подзвоню, і ти в тебе будеш мій на прийом.
Да, да, добре, хорошо тоді. Давайте, давайте тоді. Всьо. Вам, Віктор Володимирович, всього найкращого. Будьте мне здоровы, як казав Станіслав Терентьєв. Знаєте, то до того Станіслава Терентьєва, що я їздив?
А він ще там як, дихає, живой, двигається? Ну, живий він ще ж, ну, работає в ефірі чи ні, прийом?
А ви що, хіба за моїм каналом не слідите?
За яким каналом?
Ну, той, що в мене в Ютубі.
Який у мене є той Ютуб, Ваня? У мене його ніфіга немає, не буде, я його не хочу, прийом.
Понятно. Та він же згорів у пожарі. Кістки в відро склали.
Не поняв, що, сам курив у постелі чи що, прийом?
Ну, та получилося, що так.
А жінка де була?
Та жінку ж розбудив, розбудив, жінка побігла до сусіда, а в ітогі, короче, получилося, що поки там прибігла оттуда, то там уже все горіло синім огньом і, короче, і він там згорів.
Це ти мені як в тому анекдоті, де Петька, Василь Іванович Петьку питав, які у нас проблеми, Петька? Той каже, коняка ковбасою об'їлась і отравилась. Да? І починається, пошла, що об'їлась, коняка я згорів. В общем, оце таке, да, у вас там воно на прийомі?
Ну, короче, там багато балакать та мало слухать. Я при приїзді до вас у гості все це покажу і розкажу, прийом.
Поняв, а на 144 ти віщаєш там чи ні, прийом?
Да, віщаю, ну там зразу ніхто не віщає, а репітери зняли, оці всі кукушки, попугаї, бо любий попугай, це ж репітер, він незаконно встановлений, то може їх десь і зняли. Ну, короче, не буду я за це сильно розглагольствувати, ну, а напряму ми з вами не достанем. Ото таке.
А чого ж Скільки по прямій? До Ляножина по прямій кілометра 60. По прямій. А по кривій 82, Вань. По прямій 60 км, я вже заміряв по карті. По прямій 60, це антенну на 10 метрів, двойний чи тройний квадрат, і можна достати, тільки ж у мене воно таке. У мене ж воно SSB не тут. І це мені не буду я вже з нею гратися, з цією 144. Ну а ти, ну а що в тебе на 144, прийом?
Коротше, давайте, Віктор Володимирович. Ну, що 144? Ну, як ми тут по прямій достанемо? Ми аж по прямій 5 ватами не достанемо.
А, ну да, ватт 25 хоча б, 50, да, прийом.
Ну так отож. А так то діла не буде.
Ну, це прибрав я ще про... А Саша, ну пару слов ще про Сашу скажи, золотоніського нашого. Ото твій путь в ефір, Ваня, ото він твій путь в ефір. Щоб не Саша, то і я б не був, ні ти там на прийомі.
Саша це хто? УТ4ЦБ?
Так, Кравченко Олександр, я забув, як по батькові. Дуже він культури робив там по електриком і радіотехніком, і музикантом, усім він там зараз робить чи ні? Чи ти не в курсі, Вань, прийом?
Ні, я в курсі, зараз він там уже не працює, він пішов на пенсію.
А так ти був, він десь балакає, чи він там що робить, в ефірі сидить, чи в кефірі, чи де, не знаєш, прийом?
Ні, та я не знаю, в ефірі його не чуть. Такий він то чоловік і хороший, і колись як він бував у КВ, колись раніше, як уключався, ще як і раніше на КВ робив. Це ж я на КВ не робив уже фактично більше 10 год, то він як уключиться таким студійним сигналом. Сам так часто вже тоді не робив, то аж показатель. А так то зразу не робить, ну в Домі культури він уже не робить.
Да, то есть він на пенсії вже, поняв. Ну, Хвиль там показав брат мій, що теж заболів Хвиль, зубний врач, помниш ти Хвиля? Да, там у вас діла, діла. Казав Василь, помер там це як його. Дудак помер, да, прийом?
Да, Дудак помер, помер.
А що, заболів чи запив, чи що, прийом?
Та чо б він запивав? Заболів же, може, хрень його зна. Знаєте, яка зразу жизнь. Ішов, ішов і вмер.
Ого. Ну, понятно, Господь забрав. А там же ж це ще є у нас. <clears throat> Отець Николай, як там?
В курсі діла, не знаєш, прийом?
Та це ж він тут у мене по сусідству живе, то нормально вроді себе почуває. Йому по барабану.
А де в нього щас, де він служить, в яких селах? Отам Расюківщина і так далі, да, прийом?
Да. Там же ж оце він і служить, туди ж і їзде. Получається, як і Драбівський район, і Кавраї його.
Так це виходить, а от